Усіх вітаю! З вами знову Лана, і ви на моєму каналі. І сьогодні буде формат, що ж я подивилася за цей час. Можливо, у вас також буде щось цікавеньке, що ви дивилися і поділитеся зі мною. Можливо, ви дивилися щось з того, що дивилася я, і у вас будуть якісь свої враження. А можливо, ви знайдете щось подивитися і для себе. Хто його знає? Звичайно, я, як завжди, подивилася багато чого. Мультсеріали, мультфільми, серіали, фільми, щось переглядала, щось дивилася вперше, щось додивлялася. І оскільки є речі, про які я говорила вам раніше, тож не бачу потреби знову повторюватися. І є ще речі, які ви самі добре знаєте і дивилися, і переглядали, можливо, ще й не один раз. Тож також про них я розповідати не буду. Можливо, зазначу, що я їх подивилася або ж передивилася, але розповідати про це сенса не бачу. І перший фільм, який я подивилася, це «Крутіше нікуди» з Джекі Чаном цього року. Але я взагалі обожнюю фільми з Джекі Чаном. Отже, є місія – вирушити в Ірак та безпечно вивезти звідти науковців з нафтопереробного заводу. Але дорогою була влаштована засідка і декого було викрадено, тож агент Джекі Лу взаємодіє з колишнім військовим Крісом Ван Хорном для того, щоб знайти винуватців і знайти людей, яких було викрадено, і безпечно їх вивезти, коротше, завершити місію. Звичайно, не обійшлося без специфічного гумору, бо це ж Джекі Чан, без гумору тут, мабуть, <laughs> і неможливо. Подивилася нового Індіану Джонса, п'яту частину, і я сподіваюся і вірю, що це нарешті остання частина. Ні, не тому, що я якось не так ставлюся до Індіани Джонса, а тому, що, ну, я думаю, вже пора. Вже пора. І тут піде мова про подорожі в часі, власне, про Індіану Джонса, про його пригоди, про пригоди його з його похресницею. Дії розгортаються наприкінці 60-х років минулого століття, і його похресниця разом із ним шукають певний предмет, розгадують його загадку, якщо не помиляюся, це була загадка Аристотеля. А ще там були нацисти, які хотіли повернутися у минуле за допомогою цієї знахідки, змінити хід історії, щоб Гітлер правив світом або щось таке. Але Не так сталося, як гадалося, і вони всі разом відправляються у минуле, але дуже-дуже-дуже далеке. Ще я дивилася хроніки Спайдервіка 2008 року. Так, я знаю, що вже багато хто його подивився, але я чомусь не дивилася. Отже, є сім'я, мати і троє дітей, і вони переїздять в силу деяких обставин до старого маєтку. І діти не хочуть там перебувати, але вони мають там перебувати, бо іншого виходу у них немає. І вони починають помічати, що у цьому маєтку вони не одні, що відбуваються деякі події, таємничі події, що поруч мешкають істоти, про яких вони раніше не знали. Ще знаходиться таємна кімната, лабораторія минулого хазяїну будинку їхнього далекого родича. Коротше, таємниці, магія, я думаю, дітям та підліткам сподобається точно. Ну, можливо, і дорослим, якщо ви таке полюбляєте, чому ні? Мандрівна земля 19-го року, дивилася лише цю першу частину, почала дивитися другу частину Мандрівна земля 2, яка вийшла у цьому році, але не додивилася і не буду, кажу одразу, я не витримала. На мій погляд, друга частина програє першій, вона гірша за першу, і там, як би сказати, повістка сучасності, тобто велика дружба Китая з Росією. Коротше, це цілування у жопоньку я не витримала і просто вирішила, що дивитися це не буду. От перша частина ще нічого. Так, звичайно, є деякі питання. Я не науковець. Можливо, якщо б на моєму місці знаходився хтось більше обізнаний у такому і подивився б, і почав би критикувати, і, можливо, виникли б свої запитання, але, не будучи науковцем, з одного боку мені сподобалося, з іншого боку, я розумію, що деякі питання <laughs> виникають навіть у мене. Я не знаю, наскільки це все можливо було б реально реалізувати. Коротше, майбутнє життя на землі знаходиться під загрозою, тому що сонце має згаснути. Звичайно, що буде катастрофа. Тож був створений певний проєкт, під землею були побудовані міста, бункери для того, щоб людство там могло перебувати століття. І, можливо, не одне століття, скільки там це все займе часу. І були також по діаметру, по периметру землі навкруги встановлені певні турбіни, вони просто такі велетенські, які мали б зрушити землю з орбіти.
І ще була станція певна, на яку були відібрані зі всього світу, але це більше йде з боку Китаю, я маю на увазі фільм з боку Китаю більше йде, але були відібрані зі всього світу астронавти, які будуть на цій станції. Це така супутникова станція, яка буде мандрувати разом із Землею, яка буде передавати на Землю трансляцію, що відбувається там у космосі, там, де вони пролітають, тобто коригувати курс, якщо це потрібно, і так далі. Тобто Земля стане таким рухомим об'єктом. І тут героями більше виступають підлітки. Синій жук цього року з лінійки DC. Історія молодого хлопця з мексиканської родини, який повернувся з навчання до себе додому. І він нарешті думає зажити якимось щасливим життям, адже у його сім'ї є автомайстерня, здається. Коротше, але виявляється, що його сім'я збанкрутувала, і їх мають виселити навіть із житла. Коротше, невідомо, де вони будуть жити, що вони будуть робити, як взагалі все це буде. І хлопець вирішує, що він буде шукати роботу. Влипає у певні неприємності, він не дуже везучий і йому не дуже везе. Але коли нарешті, здавалося б, йому повезло, виявилося врешті-решт, що не дуже. Дівчина, з якою він познайомився, це багата дівчина, але вона також втрапила у певні неприємності, і скарабея, не простого скарабея, інопланетного скарабея, вона передала на зберігання цьому хлопцеві. Але це ж не простий скарабей, це інопланетний скарабей. Тобто це таке просунуте інопланетне ІІ. І воно саме обирає собі носія. Тож, з якихось причин, звичайно ж, було б дивно, якби це було не так, обрали нашого героя, і скарабей з ним повністю злився, і в нього тепер є супер-пупер костюм, яким він може боротися зі всякими злодіями, і цей скарабей підлаштовується під хлопця, тобто вони навчаються один у одного, чомусь щось навчає цього хлопця скарабей, щось скарабей бере у цього хлопця. Своєрідний гумор, можливо, дещо безглузді трохи ситуації, але, в принципі, окей, чому би ні. Так, звичайно, порівняно з більш масштабними екранізаціями від DC різних коміксів, трохи програє, але... Патруль часу 94-го року. Так, я знаю, що є книжка у Пола Андерсона, але, якщо чесно, я досі не дійшла до її читання. Я планувала її почати читати ще, можливо, роки два тому і не дійшла, і я не знаю, коли дійду, тож я не знаю, за книжкою це було знято або ж ні. І якщо так, то наскільки воно відрізняється від книжки, або ж навпаки, чи знято воно повноцінно за книжкою, я не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть мені, як взагалі були ваші враження. Якщо ж ви взагалі не знайомі з цією історією, то десь у майбутньому з'явилась можливість подорожей у часі. І, звичайно ж, що дуже важко опиратися цій спокусі, щось не змінити і не порушити плин часу, адже можна скоїти такий злочин, а власне це вже злочин, бо можна щось і зруйнувати, і таке важливе. Це може бути чиєсь життя, наприклад. Був створений патруль часу Time Cop, які подорожують у часі, знаходять злочинців і всіляке таке. І наш головний герой один із таких копів, і виявляється, є певний злочин, який стосується його. Тобто не він створив, а цей злочин колись створили з ним, і це рушило за собою певні наслідки, створило за собою певні наслідки. Також я багато чого передивилася, наприклад, я передивилася Гаррі Поттера, почала передивлятися всю лінійку Марвел від початку. І виявилося, що я багато про чого забула, багато про що забула, багато що пройшло повз мене. Передивилася Кредо вбивці 16-го року за лінійкою ігор, і мене це навіть надихнуло. Я подивилася стріми з Assassin's Creed Mirage, який вийшов, і я така, щось на мене напала ностальгія, я пішла і завантажила собі першого Assassin's Creed. Якщо ви раптом не дивилися фільм Assassin's Creed, то це про певну технологію, яка називається Анімус, і яка пробуджує генетичну пам'ять твого роду. І є орден тамплієрів і є асасини. І от тамплієри шукають певний предмет, але його слід був втрачений у далекому-далекому минулому через асасинів. І вони починають, тамплієри починають знаходити різних асасинів, щоб знайти той рід, який відповідав за зберігання цього предмету, який вони шукають. І таким чином вони знаходять Калума Лінча, останнього з роду хранителів і прямого нащадка Агіляра Денерхи, який, власне, і був захисником у цієї штуки. Але оскільки більшість з асасинів – це злочинці, коротше, Калум Лінч мав померти, Але його привезли до центру, де підробили до цього анімусу, і він почав згадувати минуле життя, тобто така, знаєте, генетична пам'ять, і почав навчатися тому, чому навчався його предок. Тобто вони, тамплієри, самі годували звіра. Тож і не дивно, що вся ця програма, врешті-решт, вирвалася з-під контролю. Подивилася всі частини абатства Даунтон. Неочікувано. Насправді я взагалі ніколи не планувала його дивитися, бо усі ці всі сімейні саги я не дуже люблю насправді. Але і троюрідна сестра мені казала, типу, та подивися, це так класно, це так прикольно. І коли я почала дивитися, я вирішила, окей, я додивлюся, але я за той час нічого не читала, тобто я витратила декілька днів чисто на те, щоб у вільні години дивитися цей серіал. Події беруть свій початок у постедвардіанській епосі, і далі вже рік за роком змінювалися події, як змінювалося правління і все це нам показано, тобто до більш сучасного, скажімо так, світу від постедвардіанської епохи до більш сучасного світу. І тут ми бачимо, як змінювалася мода, як змінювалися пріоритети, як змінювалися погляди, як змінювалася аристократія у Британії, бо це британський серіал. І з цієї ж опери було «Позолочене століття», наче має вийти десь от-от другий сезон. Я подивилася перший, я не знаю, чи буду дивитися другий. Не буду нічого загадувати, але я подивилася перший, і якщо «Абатство Даунтон» – це про Англію, то «Позолочене століття» – це про Америку, і події починаються раніше від «Абатства Даунтон». І там показано суспільство того часу Америки, як все відбувалося, яке було ставлення між багатими та бідними, у ці всі кулуари, інтриги, тому що в Америці також, звичайно, було своє певне суспільство, і багаті також, точніше, були нові і старі. Старі – це та аристократія, яка приїхала до Америки раніше, яка тут вже досить давно, і вони не дуже люблять, коли приїздить нова, і коли з низів неаристократи раптово стають, або ж і не раптово, стають багатими, стають олігархами, і аристократія вимушена від них залежати. Подивилася мультфільм «Німона». Оце моє, оце було класно, особливо специфічний гумор Німони. Власне, і подивилася я цей мультфільм через дівчину, яка озвучує Німону, на яку я підписана у Тіктоці, на дівчину, не на Німону. Середньовічний, але футуристичний світ, де все ще є лицарі, але це скоріше як символ. І хлопця Балістера з низів мають посвятити в рицарі. Але ж, звичайно, аристократії це не подобається, тому Балістера підставляють, дуже серйозно так підставляють, і він вимушений тікати, рятувати своє життя, і його всюди виставляють як злочинця, як погану людину. До нього долучається дівчина Німона, і вона виглядає як підліток, але є питання стосовно цього. Це непроста дівчина, вона метаморф, і у неї є свої певні таємниці, але вона єдина, хто дійсно може допомогти Балістеру обілити якось його ім'я. Тут є ЛГБТ-лінія, багато крутецького чорного гумору. Позаду другий сезон «Колеса часу». Я не дочитала цю серію, тому я не можу сказати, наскільки відрізняється від книги. І насправді перша частина чи друга, я не пам'ятаю навіть, на якій я зупинилася, але, коротше, початок у книзі я пам'ятаю досить слабувато. Проте, у мене було багато коментарів стосовно першого сезону, але другий сезон, на мій погляд, вийшов краще за перший сезон. Сильні жінки, хоча трохи прибабахнуті, все ще бісять. Ні, не тому, що вони сильні, а тому, що вони прибабахнуті. Дивні чоловіки, магія жіноча та чоловіча. Продовжується боротьба за хлопця, який є втіленням відродженого дракону, і пригоди його незвичайних друзів, у кожного з яких свій незвичайний та важкий шлях. Серіал «Рагнарьок», щось таке гиденьке, ледве пережила. Там мало б бути все засноване на скандинавських міфах, і воно й було засноване на скандинавських міфах. А типу у містечко повертається родина, мати та два сина. І один із них стає втіленням Тора, а інший локі. В цьому містечку багато незвичайних людей, а є типу втілення богів і є йотуни, коротше. І тут має бути протистояння між богами та велетнями. Жорстоке, криваве, безглузде, коротше, серіал мені не зайшов. Не відпускає мене тема богів, і в мене в процесі перегляду другий сезон Локі. Так, це той самий Локі, який є марвелівською версією, і мені він <laughs> подобається більше за Рагнарьок, звичайно. І, чесно кажучи, мені тут шкода у цьому серіалі Локі, Він виправляє помилки минулого у певному сенсі. Сам змінюється, в нього з'являються нові друзі, тому що він зараз у Міністерстві часу намагається врятувати часову лінію. І тут ще питання нарцисизму. Ну, знаєте, є багато версій нас самих у різних паралельних всесвітах. І от одна з його версій – це жінка Сільві. І він закоханий у самого себе. Тільки у жіночу версію себе. Знаєте, це важкі стосунки. Позаду перший сезон Ван Пісу. Так, це серіал знятий за мангою та аніме. І я дивлюся аніме. І я думаю, багато хто зі мною дивиться аніме, тому що воно все ще йде, там тисяча якась, я вже навіть не знаю, яка серія. Я до неї ще не дійшла, <laughs> мені ще до неї дуже, дуже далеко. Мені подобається, що та, що та версія. Звичайно, я бачу, наскільки змінили екранізацію, є відмінності, воно нібито й те, але трохи все одно не те, але і те, і те дуже цікаве по-своєму. Певно, що деякі сцени геть вирізали, деяких героїв вирізали, нібито їх і не було, деяких прибрали, яких не мали б прибирати, але все ж таки. Коротше, це інший світ, це ера піратів, які полюють за скарбом Ван Піс. І є один такий пірат, який нестандартний, скажімо так, він не схожий на інших. Це хлопець на ім'я Луфі. І він збирає команду, яка також нестандартна. Оці всі їхні пригоди, гумор, який там є, специфічні магічні артефакти. Прикольний серіал, мені дуже сподобався. Я чекаю другий сезон, а поки дивлюся аніме-серіал. Я не пам'ятаю, чи говорила вам у минулий раз про лицарі Зодіаку, але якщо що, лицарі Зодіаку. І в мене було окреме відео на каналі, тож я просто залишу посилання і більше нічого не буду говорити, щоб просто не повторюватися. І поглянула ще п'ятий сезон «Привидів», але я вже неодноразово згадувала про цей комедійний серіал у минулих відео подібного формату, тож, якщо вам цікаво, просто подивіться минулі відео. На цьому все, нібито ні про що не забула і наче про все розповіла. Якщо ви ще не втікли і додивилися до цього моменту, я дуже вам вдячна. Дякую, що підтримуєте мене. Дякую, що підтримуєте мене на BuyMeACoffee та за допомогою Монобанки. Так, якщо що, в мене є банка, посилання на неї також в описі під відео для тих, кому незручно користуватися BuyMeACoffee. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!